Доброго дня! На цьому уроці ми з вами поговоримо про рівняння з двома змінними. Розглянемо прямокутний трикутник. Якщо градусні міри його гострих кутів позначимо х та y, то тоді можна записати таке твердження, що х плюс y дорівнює дев'яносто градусів. Або ж розглянемо інший приклад. Нехай у нас є прямокутник, довжини які, якого, сторін якого дорівнюють А та Б. І нехай площа цього прямокутника дорівнює дванадцять сантиметрів квадратних. Тоді ми також можемо записати таке ствердження, що А помножити на Б буде дорівнювати дванадцять. Ці рівності х плюс y дорівнює дев'яносто або ж А помножене на Б дорівнює дванадцять містять дві змінні. В першому це х та y, а в другому рівнянні це А і Б. Такі рівності, які містять дві змінні, називають рівняннями з двома змінними. Розглянемо перше рівняння. Якщо в цьому рівнянні замість х та y підставити числа, наприклад, двадцять та сімдесят, от запишемо тут двадцять плюс сімдесят, то отримаємо правильну рівність. У такому разі говорять, що пара змінних х дорівнює двадцять та y дорівнює сімдесят задовольняє дане рівняння, або що ця пара є розв'язком даного рівняння. Давайте запишемо означення. Пару значень змінних, яка перетворює рівняння в правильну рівність, називають розв'язком рівняння з двома змінними. Розв'язків рівняння може бути декілька, або взагалі безліч, або взагалі не може бути. Якщо ми повернемося до цього прикладу, то, дивіться, іншим розв'язком рівняння є х, наприклад, дорівнює десять, а y дорівнює вісімдесят. десять плюс вісімдесят дорівнює дев'яносто. Якщо ж ми візьмемо х дорівнює тридцять, а y, наприклад, сімдесят, то тридцять плюс сімдесят не буде дорівнювати дев'яти. А отже, ця пара чисел тридцять та сімдесят не є розв'язком рівняння.
Хочу зауважити, що не потрібно змішувати поняття кореня рівняння та розв'язки рівняння. Це не одне і те ж. Розв'язки рівняння не називають корень. Тепер, щоб записати, що пара х дорівнює двадцять та y дорівнює сімдесят є розв'язком рівняння, пишуть так. Беруть в дужечки, на першому місці зазвичай ставлять значення х, тобто двадцять, і далі пишуть сімдесят. Або ж, якщо ми візьмемо х дорівнює десять, y дорівнює вісімдесят, то щоб записати, що ця пара є розв'язком рівняння, пишуть так. На першому місці х, на другому місці y. десять, вісімдесят. Рівняння з двома змінними не обов'язково має безліч розв'язків. Розглянемо, наприклад, рівняння. Модуль х плюс модуль y дорівнює нулю. Таке рівняння має тільки один розв'язок – нуль, нуль. Дивіться, так як модуль х набуває завжди значень, які більше або дорівнюють нулю, так само модуль y набуває значень, які більші або дорівнюють нулю, то при всіх х, які не дорівнюють нулю, наприклад, візьмемо модуль мінус два, це буде два. Тобто, а якщо ми замість y візьмемо модуль мінус три, це в нас буде завжди додатнє число три. два плюс три – п'ять не дорівнює нулю. Тобто, при всіх значеннях х та y, які відмінні від нуля, ліва частина набуває додатніх значень. А отже, рівність не може бути виконана. Тобто, єдине значення, яке буде задовольняти дану тотожність, це х дорівнює нулю та y дорівнює нулю. Розглянемо інше рівняння. Х у квадраті плюс y у квадраті дорівнює мінус два. Дивіться, це рівняння взагалі не має розв'язків. Х у квадраті завжди більше або дорівнює нуля, так як і модуль х. Y у квадраті також завжди більше або дорівнює нулю. Тобто, не при яких значеннях х та y ця сума не може набувати від'ємного значення. А отже, рівняння не має розв'язків.
Давайте введемо таке означення. Розв'язати рівняння з двома змінними – це означає знайти всі його розв'язки або показати, що воно не має розв'язків. Оскільки розв'язком рівняння з двома змінними є пара чисел, наприклад, а, б, ось запишемо, х дорівнює а, y дорівнює b, то цілком природно зобразити цей розв'язок у вигляді точки з координатами а, б на координатній площині. Якщо зобразити всі розв'язки, то матимемо графік рівняння. Введемо означення. Графіком рівняння з двома змінними називають геометричну фігуру, що складається з усіх тих і тільки тих точок координатної площини, координати яких, тобто пари чисел, є розв'язками даного рівняння. Наприклад, графіком рівняння, таке як ми тільки що розглянули, модуль х плюс модуль y дорівнює нулю, є єдина точка. Напишемо точка О з координатами нуль, нуль. Ось ми її позначимо на координатній площині. А графіком рівняння y дорівнює два ікс мінус одиниця є пряма. Ось вона, зобразимо її на графіку. Потрібно зауважити, що коли якась фігура є графіком рівняння, то завжди виконуються дві умови. По-перше, усі розв'язки рівняння є координатами точок, які належать графіку. Тобто всі розв'язки я можу знайти як координати точок, що належать графіку. По-друге, координати будь-якої точки, що належить графіку, це пара чисел, яка є розв'язком даного рівняння.